Друзі, всіх вітаю. Вирішив ще, ну вже апгрейдити, так апгрейдити N V нуль нуль два. Е, як ви бачите, рідний ліхтарик, в нього стоїть е, осрамовський трьохватник. Він мені не дуже подобається. В мене є. В мене є V C S L-овський, який стане. Е, зараз спробую по токам. Ток однаковий в них. Єдине, що може бути проблемою, це ампіраж, може не вистачити. Ну, я спробую. Зазвичай, зазвичай все має, ну, драйвери підходять в більшості. Ну, побачимо, як тут спрацює. Якщо спрацює, то це буде самий проапгрейджений N V нуль нуль два з V C S L-овським діодом, який буде світити, ну, просто бомба должен. Так що пробуємо. І так, все, як ви бачите, кристалік на місці. Все будемо вставляти і пробувати підключати. Я ж, пам'ятаєте, вчора зафіксував цю проставку від лінзи, від тридцятки. <clears throat> Зафіксував просто ізолентою, щоб попробувати. Зараз треба посадити. Просто приклеїти, думаю, не варіант. Як варіант, хочу спробувати <clears throat> взяти, засверлитися і вкрутити гвинтик сюди. Зараз заклею цю сторону скотчем. <clears throat> Вірніше, візьму низ, щоб не так було помітно. Якщо що, заклеїти скотчиком треба на випадок, щоб сверло не царапнуло анод. І будемо пробувати. Пильку, болт зараз не закручую, хай виставив і намазав двох компонентів. І так, друзі, вийшла заміна ліхтаря. Перевірив, все працює. Зараз стоїть, це ще дев'ятсот сороковий V C S L. Е, зараз увімкну. Ось, бачите, він не червоненький, а фіолетовий. Бачите, режими працюють і бачить він гарно. Тобто, оце зараз. До речі, лінзу переклеїв. Зараз треба, щоб постояло все, засохло ще сутки. Все, оце вже повний апгрейд. Ліхтар дев'ятсот сороковий, тридцять п'ята лінза стоїть. Ну, тут вже додати нема чого. Ну і ще як варіант, це довга планка, але з довгою планкою він трошки вищий буде. Все, він у нас нижчий по посадці. З цією планочкою на п'ять міліметрів вище буде.
Ну, це вже довга планка, це вже солідол. Все. Це вже, оце вже, мабуть, все. Все, що можна зробити по ньому, максималка. Це ще ось бленда сота і колечко регулювання фокуса. Все, це по максимуму. Більше, я думаю, йому вже не добавиш. Все, вдалих пострілів.